Сьогодні кременчужани зібралися у міському палаці культури, аби провести в останню путь 38-річного матроса, розвідника-далекомірника Антона Литовченка, який загинув 8 квітня в районі населеного пункту Іванівка Херсонської області.
Стоячи на захисті батьківщини від російської агресії, загинув матрос Литовченко Антон Іванович. Призваний на військову службу під час мобілізації 5 червня 2022 року. Займав посаду розвідник-далекомірник відділення управління командира батареї мінометної батареї батальйону морської піхоти. Загинув 8 квітня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Віддати останню шану герою прийшли знайомі, друзі, сусіди, колеги та близькі. Зокрема, приїхати попрощатися з полеглим воїном не зміг його друг дитинства Владислав Черниш, тож попросив зробити це за нього свого батька.
Вони при спілкуванні завжди називали себе братиками. І він мене дуже просив: батько, будь ласка, поїдь на похорон, візьми самий здоровий букет роз і положи, преклоняючи коліно перед цією людиною.
Антон вмів постояти за своїх рідних, побратимів, своє місто та країну. Вдома його чекали син та сестра, але воїн повернувся додому на щиті, віддавши життя за мирне майбутнє.
Це дуже важко, війна – це дуже тяжко. Хто не нюхав пороху, цього, може, і не зрозуміє до кінця, але хто знається на цьому і пройшов цей ад, я думаю, що ці люди ніколи в житті не скажуть, що це було даремно. Ні, це не даремно. Це наша свобода, це наше життя, це наша вільна Україна. Світла йому буде пам'ять в наших серцях.
Панахиду за загиблим бійцем відслужили у Свято-Миколаївському соборі, поховали воїна на Свіштовському кладовищі поруч з іншими військовослужбовцями, які загинули в російсько-українській війні. Вічна слава герою, вічна пам'ять. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.